На заклик мітингуючих на Майдані Незалежності обласного центру виступив голова облдержадміністрації Віктор Коцемир. Він зазначив, що поважає думку більшості народу і робитиме усе можливе, щоб захистити інтереси кожного. Волевиявлення більшості є законом для влади. Губернатор закликав до мирного протистояння полярних сил та висловив сподівання, що найближчим часом ситуація в області стабілізується.
Повірте, а мені, будучи на такій посаді, то низько треба кланятися кожному хмельничанину, хто живе на цій землі, хто трудиться, хто складає все те, щоб якомога краще жилось нашим людям. У кожного із вас є своя думка, в мене я її теж так і саме, як і ви, кожен стверджує в своєму житті. Хочу ще раз і ще раз завірити, дорогі мої, що ми, всі органи влади, які сьогодні на посту, будемо все робити для того, щоб життєдіяння кожної людини, захист кожної людини в нашій Хмельницькій області був якомога більш 100%. Я хочу звернутися до студентів, я хочу звернутися до школярів. Всяка різна розмова ведеться про те, що двох чи трьох студентів вже виключили з навчальних закладів за те, що вони не ходять на лекції. Я хочу сказати, що кожен ректор знає про те, що волевиявлення студента абсолютно ніде ні в чому не повинно прирікатись. Давайте будемо поважати один одного. Повірте, повірте, є, буде і буде волевиявлення більшості населення законом життя території.
Рішення з'їзду депутатів усіх рівнів щодо утворення республіки у східному регіоні України засудили прихильники Віктора Ющенка. Народний депутат України Володимир Співачук, зокрема, зазначив, що усі, хто провокує розкол України, будуть відповідати перед законом за недотримання Конституції України та за заклик народу до екстремістських дій.
В Східній Україні сьогодні проводиться робота органами виконавчої влади, наголошую, і підпорядкованими ним органами місцевого самоврядування, спрямована на порушення територіальної цілісності нашої держави. Моя думка, мій погляд на це, негайно Генеральна прокуратура має порушити кримінальні справи проти керівників, в першу чергу Харківської, Донецької та Луганської областей, і розставити все на свої місця згідно Конституції і діючого законодавства України.
Представники блоку Віктора Ющенка «Наша Україна» висловили своє бачення, яким має бути рішення Верховного суду України.
Не прийме справедливе рішення, я думаю, що це буде ганебним явищем в історії нашого правосуддя. Ми думаємо, що врешті-решт наші суди Покажуть приклад дійсного правосуддя, дійсної справедливості, тому що народ сьогодні, він головний і верховний суддя. І я думаю, що юридично тільки наш суд має право визначити, чи мали місце фальсифікації, чи не мали.
Депутат Кам'янець-Подільської районної ради Іван Максимюк висловив свою позицію щодо дій комуністів під час другого туру президентських виборів.
Комуністи Верховної Ради не підтримали народ, не стали в його захист, не підтримали цю справедливість, яку вимагають народ. Комуністи проігнорували ленінські заповіти, в яких зазначено, що народ і партія єдині. Вони проігнорували маніфест комуністичної партії, де зазначено, що людина людині друг, товариш і брат. Які вони сьогодні нам друзі, які вони сьогодні нам брати, які вони сьогодні нам товариші. Вони зрадили народ. Проте з цього я вимушений був 4 дні назад на Майдані Незалежності, на центральній трибуні, при мільйонах людей порвати свій новий партійний квиток.
На Майдані Незалежності обласного центру формуються групи людей, які виїжджають у районні центри Хмельниччини та підтримують тутешніх жителів на мітингах.